Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Дуже багато звернень йде за кордону до нас на рахунок побудови креветочної ферми. Е, скажімо так, е, хочу вас трошки застерігти, щоб ви е, мали розуміння, як це все в реальності виходить. Якщо ви хочете побудувати велику ферму, е, для того, щоб у вас все це працювало правильно, вам потрібно буде на постійній основі десь брати малька. На сьогоднішній момент возити малька в великих кількостях з України в інші держави в принципі неможливо. Малі партії без проблем, а великі партії дуже проблематично. Таким чином, якщо ви хочете будувати щось дуже-дуже велике і хочете вийти на промислові масштаби, я що раджу? В маленькому приміщенні потрібно щось організувати на рахунок, ну, на варіант невеличка ферма. Після цього з малої кількості малька зробити собі маточне поголів'я, а потім пройти всі етапи по навчанню, інкубація для вирощування цієї креветки, щоб отримувати свій посадковий матеріал. Тільки після цього, коли у вас буде навчений персонал, ви знаєте всі недоліки і переваги, ви можете робити любу кількість малька у себе, у себе вдома. Тільки після цього можна переходити до масштабування і до побудови чогось дуже-дуже-дуже великого. Це, скажімо так, мої, е, моє бачення. Я постійно з цим стикаюся, що люди хочуть, не хочуть інкубувати, а хочуть просто з України возити. Ну, це в реальності не працює, тому що на, е, на кордоні вас все одно розвернуть, коли ви будете вести цілий мікроавтобус цього малька. А малі партії реально проскакуємо ми і нормально все це діє. Тому хочете велике щось, поступово, а потім тільки після цього у вас все вийде. Для наших, скажімо так, підписників, хто дивиться нас за кордоном, проводимо онлайн-зустрічі, консультації, супровід, навчання і так далі. Телефони знизу або переходимо на наш сайт zoocool крапка ю а. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.